Ігор Дусан пішов воювати з перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем. Тоді йому було двадцять два роки.
І ротний каже, чому ти хочеш прийти, чому ти хочеш тут бути, на що тобі то треба, живи. А я кажу, ну, я, подивіться, я вчитель, і коли я прийду до школи, коли це все закінчиться, як я буду говорити дітям про патріотизм чи про якісь цінності.
Ігор воював у лавах вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, брав участь у визволенні Херсонщини.
Пам'ятаю наш такий бій під П'ятихатками, село таке селище, де наша машина їхала перша, нашого розвідувального взводу. Я був в тій машині, був навідником, помічником навідника, подавав патрони. Так, і пам'ятаю, ніби, ну, все було як у фільмі. Я так дивлюся у те віконечко броньоване, і тут у нас позаду, позаду так, так стоять наші козаки у ряд, попри посадку маневрують, принаймні стараються маневрувати. Так, дивлюсь в інше вікно наші танки, і відчувається міць. Ну, в той час я відчув таку міць нашого війська.
Teacher! Ну заспівай щось.
У мене позивний був вчитель. І, і коли ми проходили повз школу, і мій командир каже, дивись, вчитель, дивись, школа, давай зайдемо. Він каже, і я, ну, ми зайшли в школу, і снаряди там пролітали в стіни школи. То я так часто ходив до тої школи брати собі книжки, які просто так лежали на підлозі. Там Франко був, і Шевченко, Леся Українка, наші, наші титани. І вони отак всі лежали просто в смітті. Я собі тоді так сказав, кажу, я, якщо я вернуся до школи, я ніколи не дозволю, щоб поплюжили українську мову, українську традицію. Вітаю всіх з Новим роком, фактично навчальним роком. Так, радий вас всіх бачити.
Після року на фронті Ігор повернувся до школи. У ліцеї Галицький Ігор працював і до повномасштабного вторгнення, був вчителем у молодших класах. Тепер він педагог-організатор.
І моїм завданням є виховувати молоде покоління за допомогою таких пісень, за допомогою активних дій, залученням ветеранів, так, до розмови з дітьми. Власне, і поділ своїм прикладом, так, своїм якимось досвідом.
А ще Ігор є класним керівником. З цими учнями працює вже третій рік. Першого вересня говорять на тему «Яка музика в твоїй голові?».
Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку
Нам показували відео, де е, воєнна грала на скрипці, чи воєнний, не було видно. А, і там була музика дуже спокійна, але сумна. Вони грали у е, залі школи, е, спортивному залі школи, е, де отак просто криша була прибита. Е, дуже була сумна, але спокійна музика.
І три, два, один.
Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.